Прості діалоги. Збір в школу. Привіт!
Привіт.
Що будеш робити завтра?
Завтра іду в школу.
Що береш з собою?
Портфель. Я беру портфель завтра.
А що ти покладеш у портфель?
Багато. Я візьму багато речей.
Розкажи, що саме.
Окей. Я беру олівець, ручку, зошит, книжка, пенал, вода, барні, соломка, іграшка. Все. Я склав портфель.
Класна робота. Тобі сподобалося.
Так. Дуже-дуже.
А що далі?
Вже вечір. Я йду спати. Добраніч, мамо.
Добраніч, гарних снів.
Доброго ранку. Я іду в школу. Па-па. Усім гарного дня.